На площі Богдана Хмельницького 10 новеньких автомобілів. Скоро їх власниками стануть ветерани. Такі подарунки стареньким підготував до Дня людей похилого віку губернатор Черкащини. Окрім автівок, 22 сивочолих отримали ще й сертифікати на квартири. Цінні презенти, за словами Сергія Тулуба, то результат реалізації соціальних ініціатив президента.
Ви дали нам найголовніше – сильну, відбудовану країну, моральний і етичний орієнтир в житті. Завдяки вам маємо змогу пишатися своєю державою. Дякуючи вам, Україну поважає весь світ. І сьогодні настав час нашому поколінню віддавати борги.
Більшість із новоспечених власників автівок та квартир чекали на презенти десятки років, деякі з них не дочекалися. Сьогодні немає в живих ліквідатора наслідків аварії на Чорнобильській АЕС Василя Холодного. Замість нього мріяні ключі від квартири отримує донька.
Зараз я мешкаю з сестрою, звичайно, це якось незручно. Чекала на цю квартиру 17 років. От, і це, якщо чесно, щастя. От дуже шкода, що отримала я цю квартиру, а не мій тато, але ж все в житті не вічне, так? От, але от, дуже щаслива.
Радіє новому автомобілю і ветеран Великої вітчизняної війни Василь Бондарів. Чоловік каже, у свої 90 за кермо вже не сяде, презент від обласної влади передасть своєму сину.
Через продолжительное время, где я находился в очереди для получения транспорта, сегодня я получил уже полностью и могу пользоваться собственным транспортом. Хватит на государственном иждивении жить. Но, однако, я сказал, я стоял, стою и буду стоять на защите славного украинского народа.
Та не лише врученням матеріальних благ поздоровили стареньких з їхнім святом, а й грандіозним концертом. До міста завітав народний артист України та Росії Йосип Кобзон. Він виконав свої найкращі пісні, присутні співали разом з артистом.
Одна єдина на цілім світі, з твого імення сонце світить. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно.
Наталя Кириленко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.